Того ранку Іван прокинувся раніше, ніж зазвичай. За вікном стояла м'яка, тиха весна. Сад за будинком був повний запаху вологи й свіжої землі. Він любив цей час, коли все тільки починається. Коли навіть у старій груші прокидаються нові бруньки, і здається, що життя можна почати спочатку, скільки б років тобі не було. Сьогодні він мав сказати дружині, що купив квитки до моря. Вперше за п'ять років. Усе було продумано: вихідні, готель, навіть маленька коробочка з кулоном у формі серця. Він хотів зробити подарунок просто так, без приводу. Бо вважав, що любов не потребує свят. Він поставив чайник, увімкнув радіо. Звучала стара пісня, яку вони слухали ще на студентських вечорах. Іван усміхнувся, доля має свій гумор. Він не помічав, як із роками став схожим на свого батька, звички, рухи, навіть те, як поправляв окуляри. Але він був щасливий. Принаймні, думав, що був. Коли Лариса зайшла на кухню, він одразу помітив, щось не так. Вона була бліда, очі червоні, волосся зібране похапцем. Та все одно гарна, так, як бувають гарними лише жінки, яких люблять. Не спала? Спитав лагідно. Так, просто втомилася, відповіла коротко, уникаючи погляду. Він не надав цьому значення. Поставив перед нею чашку кави, торкнувся її руки, я подумав, що нам варто трохи відпочити. Пам'ятаєш те море, де ми були на медовий місяць? Я купив квитки. Вже цієї п'ятниці поїдемо? Вона здригнулася. На мить її обличчя застигло, суміш здивування і страху. Потім натягнута усмішка, ти завжди такий романтичний, сказала, але голос тремтів, він нічого не запитав. Вважав, що жінкам властиво хвилюватися через дрібниці. Іван був людиною, яка звикла довіряти. Йому здавалось, що довіра – найвища форма любові. Увечері, коли він повернувся з університету, Лариси вдома не було. На столі залишена записка, пішла до аптеки. Не чекай. Зазвичай так не писала. Він сів у крісло, глянув на годинник, минула година, потім друга. Телефон мовчав. Коли двері нарешті відчинилися, вона виглядала втомленою. Сумка ледь не випала з рук. Усе гаразд, тихо запитав він. Так. Просто трохи погано себе почувала. Іван підійшов ближче, торкнувся її плеча, але вона відступила. Не треба, Іване, прошепотіла, я хочу побути сама. Він кивнув, хоча серце стиснулося. Уночі довго не міг заснути. Чув, як вона плаче в іншій кімнаті. І не знав, чому. Наступного дня він збирався викинути сміття. Біля відра помітив щось дивне, білу коробочку з рожевим написом. Вона була розірвана, але слова ще читалися. Тест на вагітність. Серце підскочило. Він завмер. Потім повільно підняв упаковку. Усередині нічого не було. Іван стояв кілька секунд, ніби світ навколо перестав рухатись.
Потім зітхнув, посміхнувся сам до себе, радісно, навіть трохи розгублено. Господи, Ларисо. Невже? Він не помітив, що за шторою хтось стежить. Сусідка Марфа, стара жінка, бачила, як Лариса того ж ранку виходила з машини, де за кермом сидів молодий чоловік. Але вона промовчала, бо знала, правда іноді ранить сильніше, ніж брехня. Іван цілий день ходив усміхнений. Купив у квітковому магазині букет ромашок і маленькі дитячі шкарпетки, символ того, що життя знову дає йому шанс стати батьком. Увечері, коли Лариса повернулася, він зустрів її біля дверей. «Я все знаю», – сказав тихо. Вона зблідла, ледь не впустила ключі. «Що ти знаєш? Що ми станемо батьками?» Її губи здригнулися. Вона хотіла щось сказати, але не змогла. Просто заплющила очі. Він обійняв її, щиро, по-справжньому. «Я обіцяв Богові, що зроблю тебе щасливою. І зроблю. Тепер ще більше причин старатися». Вона мовчала. Тільки сльози текли по щоках. Він думав, що це від радості. А вона, що ніколи не зможе пробачити собі цей момент. Уночі Лариса довго сиділа біля вікна. На колінах зім'ятий тест із двома чіткими смужками. Вона згадувала той день, коли все сталося, і розуміла, відмотати вже неможливо. Іван спав, поклавши руку на її подушку. Йому снилося море, їхній медовий місяць, майбутня дитина. Він ще не знав, що цієї ночі у ньому зародилася не тільки любов до ненародженого сина, а й біль, який змінить його життя назавжди. Минув тиждень. Дім наповнився якоюсь дивною тишею, ніби повітря стало густішим, важчим. Іван ходив на роботу, повертався раніше, приносив фрукти, варив для Лариси чай із м'ятою. Він робив усе, що вмів, аби показати турботу. Йому здавалося, що любов здатна вилікувати будь-який страх. Одного дня у двері подзвонили. На порозі стояв Артем, старий друг, майже брат. Разом виросли, навчались, ділили все, навіть мрії. Іван давно його не бачив, той переїхав до міста, відкрив бізнес, змінився. Але посмішка залишилася така сама, тепла, відкрита, трохи нахабна. «Ти, як завжди, не старієш», – сказав Іван, обіймаючи його. «А ти не змінюєшся», – відповів Артем, прийшов провідати старого друга. «Чув, у вас хороші новини?» Іван усміхнувся. «Так. У нас буде дитина. Уявляєш?» Артем опустив очі. Посмішка залишилась на вустах, але в ній не було радості. «Вітаю. Ти на це заслуговуєш». Він зняв куртку, поставив на підлогу подарунковий пакет. Усередині м'яка іграшка, ведмедик із блакитною стрічкою, просто на щастя, сказав коротко. Лариса вийшла з кімнати, і в ту мить між ними промайнуло щось невидиме.
Погляд настільки швидкий, що Іван навіть не помітив. Але глядач помічає. Саме так починається історія, яку важко зупинити. Вони сіли за стіл. Іван розливав чай, розповідав, як студенти готують конференцію, як він мріє нарешті купити авто. Артем мовчав, дивився у чашку. «Що з тобою, друже?» – спитав Іван, не схожий ти на себе, просто втомився. Та й іноді життя підкидає те, чого не чекаєш. Іван не зрозумів натяку, головне – не втрачати гідності, відповів щиро, усе можна пережити, якщо не зраджувати себе. Артем ледь помітно усміхнувся, але очі залишались сумними. Він дивився на Івана з якоюсь болючою вдячністю, ніби прощався з ним ще до того, як зізнався у провині. Після вечері Іван вийшов у двір, а Лариса лишилась прибрати на кухні. Артем підійшов до неї. «Ти мала сказати йому», – прошепотів. «Не зараз», – відповіла, – «він не витримає. Ларисо, це все одно колись спливе, я знаю. Але дай мені час». Вона говорила тихо, але кожне слово різало повітря. За вікном Іван щось лагодив біля ганку, і його тінь падала на підлогу поруч із ними. Символічно, він уже стояв між ними, не знаючи цього. Тієї ночі Іван записував у щоденнику думки для майбутньої лекції: «Любов – це коли довіра сильніша за сумнів». Він не підозрював, що ці слова стануть іронічним пророцтвом. Наступні дні Артем часто заходив. Привозив продукти, допомагав ремонтувати стару хвіртку, навіть пропонував відвести Ларису на прийом до лікаря. Іван був радий, добре, коли поряд справжній друг. Одного вечора сусідка Марфа сказала, ніби між іншим, «Твій Артем гарний хлопець, але дивно, що так часто буває, коли тебе нема». Іван лише посміхнувся, довіра – це коли не шукаєш підозри там, де її немає. Марфа зітхнула. Вона бачила занадто багато історій, де довіра сліпила сильніше, ніж кохання. Коли Лариса почала показно уникати дотиків, Іван виправдовував її, вона просто втомилась, гормони, вагітність – це ж непросто. Він навіть купив книгу «Як підтримати дружину під час очікування дитини». Читав уголос уривки й сміявся, не помічаючи, як вона тихо плаче, спиною до нього. Одного дня він знайшов на комоді фотографію, старе студентське фото, де вони з Артемом обіймають Ларису. Три усміхнені обличчя, три долі, які згодом сплетуться у вузол, що не розв'язується. Іван поставив фото у рамку. З гордістю, бо бачив там дружбу. А глядач уже бачить трагедію. Наближався шостий місяць вагітності. Лікар призначив обстеження, і Лариса попросила Артема відвести її, Іван занадто зайнятий, вони повернулися пізно.
Іван зустрів їх біля дверей. Як усе пройшло, спитав спокійно. Добре, відповіла Лариса, дитина здорова. Артем додав, у вас буде хлопчик. Вітаю, тату. Іван засміявся. Справжній, щасливий сміх людини, яка не знає, що сміється над власним болем. Він обійняв їх обох і сказав, це найкраща новина у моєму житті. У ту мить Артем відвернувся. В очах блиснула тінь провини, але Іван цього не бачив. Він дивився на Ларису, не помічаючи, як вона ковтає сльози. Тієї ночі вона не спала. Дивилась на чоловіка, який дихав рівно і спокійно, і шепотіла ледь чутно: «Пробач мені. Я тоді не знала, що це так болітиме». А за стіною Артем не міг заснути у своїй квартирі. В руках стискав копію У З Д знімка, яку Лариса залишила у його машині. На знімку маленька тінь у темряві. Він дивився на неї й шепотів: «Мій син». Весна минула непомітно. У домі пахло яблуками і молоком, Лариса народила. Хлопчика назвали Назаром. Маленький, крихітний, із темним волоссям і спокійним обличчям. Іван тримав його на руках, боячись навіть дихнути. Йому здавалось, що світ нарешті став правильним. Він стояв біля вікна, слухав, як дитина тихо сопе, і відчував ось сенс, заради якого варто жити. Лариса лежала на ліжку, втомлена, але прекрасна. Артем теж прийшов до пологового, привіз квіти, сказав кілька загальних фраз. Потім вийшов. Їхні погляди з Ларисою перетнулися лише на секунду. В ній було все – провина, біль, тиша. Але Іван, захоплений новим життям, нічого не помічав. Минуло кілька місяців. Назар ріс, сміявся, тягнувся рученятами до всього, що бачив. Іван став найтурботнішим батьком. Він прокидався ночами, носив малого на руках, читав казки, навіть коли той ще не розумів слів. Люди дивились і казали: «Оце тато від Бога». Але правда не любить тиші. Вона терпляча, але невблаганна. Одного дня Іван з Назаром прийшов у поліклініку, звичайний аналіз крові для малюка. Медсестра усміхнулась: «У вас рідкісна група крові, тату, так». «Так, четверта», – відповів він, у дружини друга. Жінка глянула на папери і раптом нахмурилась. «Вибачте, але це неможливо. У дитини перша група». Вона сказала це буденно, без емоцій. А Іван почув, ніби вперше у житті, звук, як тріскається скло. Маленький хрускіт, який розрізає все всередині. Він не сказав ні слова. Просто взяв результати, подякував і пішов. На вулиці стояло спекотне літо, але йому було холодно. Дорогою додому світ став німим. Машини рухались, люди говорили, але він не чув. Йшов і думав лише одне – помилка, випадковість, невірні дані. Але щось у серці шепотіло – ні. Це правда, яку ти не хотів бачити.
Увечері він повернувся з букетом ромашок. Як завжди, наче нічого не сталося. Назар спав, Лариса готувала вечерю. Іван підійшов, обійняв її, поклав квіти на стіл. «Гарний день, правда?» Тихо сказав, вона здригнулася, так, здається, так. Він дивився на неї довго. Поглядом, який шукає відповідь у кожному русі, у кожному диханні. «Ти щаслива, Ларисо?» «Так», прошепотіла, «а ти?» «Дуже». І більше нічого не спитав. Бо зрозумів, якщо почує правду від неї, не зможе жити далі. Уночі він не спав. Дитина сопіла поруч. Іван сидів біля ліжечка, проводив пальцем по крихітній долоні. «Не винен ти, Назаре. Не твоя це провина, що дорослі помиляються». Наступного дня він пішов до клініки, зробив Д Н К-тест. Без істерик, без слів. Просто поставив крапку у сумніві. Через тиждень забрав результати. І світ остаточно став іншим. Ймовірність батьківства – нуль відсотків. Одна цифра. Один рядок. І ціла історія любові розбита. Він сидів у парку, тримаючи конверт. Сонце світило, діти бігали, життя йшло, як ні в чому не бувало. А в ньому все завмерло. Але не було злості. Лише тиша. Глибока, важка, справжня. Він не пішов додому одразу. Блукав вулицями, доки не стемніло. У вітрині магазину побачив своє відображення, втомлене, але спокійне. І вперше подумав, може, сила не в тому, щоб зруйнувати, а щоб залишитися людиною. Він повернувся опівночі. Лариса сиділа на кухні, дивилась у вікно. Побачивши його, здригнулася. «Де ти був? Гуляв, ти дивний останнім часом, просто думаю». Він присів навпроти. Подивився на неї і тихо сказав. «Я зробив тест». Вона поблідла. Губи затремтіли. «Іван, я...» Він підняв руку. «Не треба. Я знаю. І все одно залишаюсь. Бо ця дитина моя не по крові, а по серцю». Вона заплакала. Сльози котились, але він не торкнувся її. Просто встав і пішов до дитячої. Назар спав. Маленький кулачок стискав ковдру. Іван нахилився, поцілував сина в чоло. «Спи, синку. Ти не винен у тому, що світ іноді ламає людей». Тієї ночі він вирішив мовчати. Не для того, щоб захистити себе, а щоб зберегти хоч трохи добра. Бо іноді правда, як вогонь. Вона очищає, але й спалює все, до чого торкається. Він нікому не сказав. Не другу, не дружині, не родині. Тільки поклав конверт у шухляду, закрив її і більше не відкривав. Життя продовжувалось. Лариса намагалась знову посміхатись. Артем зник. Іван ніколи не питав, куди. Він просто жив. Кожного ранку вставав, готував сніданок, йшов на роботу. Повертався додому, до Назара. І дивився на нього так, ніби в тих очах бачив не біль, а прощення.
Минуло шістнадцять років, Іван постарів непомітно, як старіють ті, хто звик мовчки носити свій хрест. Волосся посивіло, руки стали грубшими, але погляд залишився теплим. Назар виріс, високий, розумний хлопець із добрим серцем. Він був схожий на Івана у всьому, окрім очей. У тих очах світилася чужа, невловима тінь, погляд, який Іван не раз бачив колись в Артема. Лариса давно пішла. Без скандалу, без крику. Просто одного ранку зібрала речі і сказала: «Я більше не можу так», він кивнув. Не затримував, не проклинав, бо давно все зрозумів. Відтоді вони з Назаром жили удвох. Просте життя, школа, університет, маленький будинок на околиці. Хлопець ріс вихованим, вдумливим. Допомагав сусідам, грав на гітарі, читав ті самі книги, що колись читав Іван. Іван гордився ним. Одного разу Назар знайшов старий альбом. Серед пожовклих сторінок фото: Іван, Лариса, Артем. Три усміхнені обличчя. «Тату, хто цей чоловік?» – запитав. Іван відповів спокійно: «Мій давній друг. Колись ми були близькими, а чому він зник із нашого життя? Бо іноді люди йдуть не через ненависть, а через сором». Назар нічого не відповів, але запам'ятав цю фразу. Минув час. Він вступив до університету, почав жити в гуртожитку, рідше бувати вдома. Та завжди телефонував батькові: «Тату, я все встигаю, не хвилюйся». Іван чекав кожного дзвінка, як подиху життя. Одного разу Назар приїхав несподівано. Увечері, коли Іван уже готував вечерю, що сталося, синку, спитав той, дивуючись, просто скучив. І хотів дещо спитати. Він поклав на стіл аркуш, старий, пожовклий, зі зім'ятими краями. Лист, який Лариса колись забула спалити, на ньому кілька рядків, написаних її рукою, не знаю, як йому сказати. Артем хоче, щоб я мовчала. Але я не можу жити з цією правдою. Тиша впала важкою хвилею. Назар стояв, дивився на батька. Це правда, тату, його голос тремтів, я не твій син. Іван довго мовчав. Потім повільно сів. По крові ні, сказав тихо, але по серцю завжди був і будеш. Назар опустив очі. Чому ти мовчав усі ці роки? Бо любов не завжди потребує правди. Іноді вона вимагає тиші, а вона, запитав хлопець. Вона зробила свій вибір. І я не суджу. Назар підвівся. У його погляді було все – гнів, біль, розгубленість. Я маю знати, хто він, ти вже знаєш, відповів Іван, але повір, сину, не все, що ми дізнаємось, робить нас щасливішими. Та Назар не послухав. Наступного дня він знайшов Артема через соціальні мережі, через спільних знайомих. Чоловік жив у іншому місті, мав родину, двох дітей. Назар приїхав без попередження. Вони зустрілися в кав'ярні. Артем одразу впізнав його. Ти, Назар, так, син моєї матері. І, здається, твій. Тиша. Артем відвів погляд. Твоя мати колись сказала, що я не повинен тебе шукати.
І я послухав, бо тобі так зручніше, правда. Голос хлопця був спокійний, але очі палали, вона плакала ночами, а ти просто жив далі. Артем зітхнув, я не був готовий тоді. Зробив помилку. І заплатив, чим? Совістю. Вона не мовчала всі ці роки. Назар встав, совість – це не ціна. Це вирок. І пішов. Повернувшись додому, він застав Івана у саду. Той поливав квіти, як завжди, зустрічав його, сказав Назар, і що відчуваєш? Порожнечу, бо справжній батько – це не той, хто дав життя, а той, хто його навчив. Назар підійшов ближче, обійняв Івана, ти, мій тато. І крапка. Увечері вони сиділи на ганку. Тиша була вже не гнітючою, а спокійною. Знаєш, тату, сказав Назар, я зрозумів, що не всі правди треба знати вчасно, ти мудріший, ніж я був у твої роки, усміхнувся Іван, але за цією усмішкою ховалася втома. Тривала, глибока, як у людини, яка віддала все, що мала, і залишила собі лише одне – гідність. Тієї ночі він довго дивився на зорі. У вікні відбивалося його обличчя поруч із Назара. І йому здалося, що в них однакові риси. Може, не від крові, а від любові, яка передається інакше. Осінь прийшла тихо, без гучного вітру, без дощу. Лише холодні ранки нагадували, що час не стоїть на місці. Іван хворів. Спочатку звичайна втома, потім постійний кашель, далі лікарі, аналізи, ті самі слова, яких боїться кожен – онкологія. Пізня стадія. Він не сказав Назару нічого. Не хотів жалю. Ходив на лекції, поливав квіти, готував вечерю. Лише іноді, коли син не бачив, сідав на ліжко, стискав груди й тихо шепотів «ще трохи, ще день». Назар відчував, що щось не так. Тату, може, підеш до лікаря. Це просто осінь. Старі кістки відчувають холод раніше за інших, відповідав Іван із усмішкою. Одного вечора Назар прийшов додому раніше. Побачив батька, який сидів біля столу, тримаючи ручку над аркушем паперу. Перед ним кілька конвертів. Один із них підписаний його іменем. «Що ти пишеш?» – запитав син. Іван підняв очі, усміхнувся. Слова, які простіше залишити на папері, ніж вимовити вголос. Наступного дня його забрали до лікарні. Хвороба не чекала. Назар був поруч цілодобово. Тримав батькову руку, коли той засинав, годував, читав уголос книги, які вони любили. Іноді Іван прокидався й шепотів, як там сад. Поливаєш? Поливаю, тату. Квіти цвітуть, як ніколи. Одного ранку він попросив Назара відкрити вікно, подивись, як сонце світить. Ніби нічого не змінилося, але зміниться, тихо сказав Назар, без тебе все буде інакше. Ні, синку.
Людина помирає не тоді, коли її серце зупиняється, а коли перестають згадувати, як вона любила. Іван закрив очі. Усміхнувся. І більше не прокинувся. На похороні зібралося півміста, колеги, студенти, сусіди. Усі казали, він був доброю людиною. Назар стояв біля домовини мовчки. Без сліз, бо іноді біль настільки глибокий, що навіть сльози не доходять до очей. Після похорону він повернувся додому. У тиші, що залишилась після батька, кожна річ дихала його присутністю. Книги на полицях, окуляри на столі, запах кави, що, здавалось, досі стоїть у повітрі. На столі конверт із його іменем, він відкрив. Усередині лист. Сину, якщо ти читаєш це, значить, я вже пішов, я не залишаю тобі багатства, бо найцінніше вже дав – любов, що не питає про кров, не шукай винних. Люди слабкі, але Бог сильний, знайди матір. Вона потребує прощення більше, ніж ти думаєш. І ще одне, я заповів усе їй – будинок, землю, навіть стару грушу, яку ти ненавидів садити. Але отримає все це тільки тоді, коли зізнається перед Богом у тому, що приховувала, ти допоможи їй. Бо тільки прощення звільняє обидві душі. Люблю тебе, твій тато, Іван. Назар сидів довго, не рухаючись. Потім підвівся, вдягнув куртку і поїхав. Двері відкрила Лариса. Вона сильно змінилась, сива, змарніла, очі червоні. Назар, мамо, вона заплакала. Я думала, ти мене ненавидиш. Я теж так думав. Але тепер знаю, ненависть нічого не лікує. Він передав їй конверт із заповітом. Тут усе, але є умова. Ти мусиш визнати правду перед Богом, я вже зробила це, прошепотіла вона, коли стояла біля його труни. Вона впала на коліна, схопила його руки, я не хотіла, щоб усе так сталося. Артем, він давно мертвий. А твій батько, він був святим, він був просто людиною, мамо. Але такою, якої більше не буде. Вони разом поїхали до церкви. Священник слухав мовчки, потім сказав: прощення – не виправдання. Це свобода для тих, хто залишився. Коли вони вийшли, на дворі падав сніг. Перший у цьому році. Білий, чистий, мов новий початок. Через рік Назар стояв біля могили з маленьким хлопчиком на руках. Ти пам'ятаєш, як його звали? – спитала жінка поруч. Іван. Я хочу, щоб він ріс, знаючи, що справжній батько – це не кров, а серце. Вітер гойдав свічки, листя шароділо під ногами, Назар поставив свічку на могилу й прошепотів. Ти був мовчазним, але в твоєму мовчанні жила любов. Дякую, тату. Він підняв голову, небо було ясним. І, здавалось, хтось там усміхається. Правда прийшла пізно, але встигла врятувати тих, хто лишився. Іван пішов у тиші, залишивши після себе не біль, а приклад. Бо мовчання, якщо воно народжене любов'ю, іноді говорить голосніше за крик.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.